If you're talking about what you can feel, what you can smell, what you can taste and see, then real is simply electrical signals interpreted by your brain.
Якщо ти говориш про те, трошечки вам я вже заспойлерив, да? Якщо ти говориш про те, що ти можеш відчувати, нюхати, смакувати, бачити, да, вся наша сенсорика, то справжнє real – це лише електричні сигнали, які інтерпретує твій мозок. Найцікавіше слово тут – це interpret. Саме по собі воно досить просте і зрозуміле, і як і в українській мові, означає інтерпретувати в будь-якому значенні будь-що. Interpret a painting, interpret a gesture, interpret a smile, тобто картину, якийсь жест можна інтерпретувати, посмішку. Да? Але є класні слова, які можна вивчити разом з ним. Словотворення, по суті. Misinterpret – неправильно щось інтерпретувати. She misinterpreted his hesitation as disinterest when he was actually just shy. Вона неправильно зрозуміла, да, його оцю таку невпевненість як відсутність інтересу. Хоча насправді він просто був і почувався сором'язливо. Наступне слово reinterpret – це заново дати чомусь ім'я, заново щось визначити. Зараз ви зрозумієте. Дивіться. Historians often reinterpret events as new evidence comes to light. Історики, історики, правильно? Історики. Чого історики, господи? Історики, вони часто якось створюють нові визначення, по-новому дивляться на якісь події, коли в них з'являються нові докази і нові якісь розкопки, оці всі штучки. І open to interpretation, слово, яке я вчу людей, які йдуть до C1, це відкритий до інтерпретації, а іншими словами, неоднозначний. Наприклад, the abstract painting is open to interpretation. Each viewer may see something different. Тобто оця абстрактна картинка, вона картина, перепрошую, вона неоднозначна, її можна інтерпретувати по-різному, тому що кожен глядач, кожен, хто на неї дивиться, може побачити щось своє. І от в цього слова open to interpretation є ще синонім ambiguous. І це реально просто синонім, воно означає неоднозначне, часто воно означає двозначне. От, тобто, знову ж таки, щось, що має багато інтерпретацій.